Підтримати план перемоги президента України. З таким проханням до міжнародних партнерів звернулися прикарпатські депутати на позачерговій тридцять п'ятій сесії Івано-Франківської обласної ради. Її проведення зініціювала голова Івано-Франківської О В А Світлана Онищук.
На порядку денному прикарпатських високопосадовців одне питання – підтримати план перемоги, представлений президентом України. Складається він із п'яти пунктів – геополітичного, двох військових, економічного та безпекового, а також трьох таємних додатків.
Минулого тижня під час розширеного засідання Президії Конгресу місцевих та регіональних влад при Президентові України Володимир Зеленський представив план перемоги, результат роботи великої команди та міжнародних партнерів для керівників областей, голів територіальних громад та депутатів різних рівнів зі всієї України. Він складається з п'яти кроків, які ми повинні реалізувати в єдності, бо вся країна сьогодні об'єднана задля спільної мети.
Відтак мета цієї сесії – звернутися до міжнародних партнерів з Польщі, Чехії, Румунії, Канади та Японії з проханням порушити клопотання перед своїми національними урядами.
Фактично, це є наша дипломатична допомога для формування суспільної думки в цих країнах щодо необхідності їхнього сприяння для перемоги України, встановлення справедливого і сталого миру. Це про нашу єдність, це про нашу консолідацію зусиль. І підтвердити ми це можемо тільки єдиним – голосуванням.
Основне звернення прикарпатські депутати підтримали, однак не обійшлося й без обговорень та пропозицій.
І воно покаже нашу єдність, саме заперечуючи те, що розповсюджують вороги нашої держави, вороги незалежності, що відбуваються певні зміни в суспільстві, і тому воно, наше звернення буде адресовано всім гілкам влади, а саме перш за все жителям Івано-Франківської області.
Звертаючись до Президента України та Верховної Ради України, закликаємо реалізувати внутрішній план дій нашої держави, який передбачав би переведення, перше, переведення економіки в режим воєнного стану; друге, посилення власного виробництва зброї; третє, посилення санкцій проти Р Ф, синхронізацію українських санкцій з партнерами; четверте, відновлення довіри між суспільством і владою шляхом боротьби з корупцією і підтриманням свободи слова; п'яте, забезпечення вступу до НАТО шляхом проведення необхідних реформ і перемовин з союзниками щодо отримання запрошення до членства НАТО.
Проте ця пропозиція необхідної кількості голосів не набрала. Відтак шістдесят три депутати Івано-Франківської обласної ради прийняли рішення щодо підтримки плану перемоги та звернення до міжнародних партнерів.